Вправа сімсот шістдесят два. Накресли кут, градусна міра якого дорівнює. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, в першому завданні нам треба накреслити кут, який дорівнює тридцять градусів. Що для того беремо? Беремо тоді відповідний колір, лінійку, одну, один промінь проводимо горизонтально. Давайте, наприклад, так. Проводимо. Тоді горизонтальний промінь. Ось так. Ну, а тепер у мене і лінійка, і транспортир, я її розташовую під кутом тридцять градусів. Ви можете спочатку поставити собі крапку під кутом тридцять градусів від цього променя. Так? А тоді вже провести лінію. Тобто ви, наприклад, ставите собі крапку, а тоді проводите лінію. Це у вас буде сторона кута. Все є. Давайте зараз підпишемо. Ну, нехай це буде кут А. Є. Тепер в другому завданні нам треба провести кут сто вісімдесят градусів. Ну, як його можна провести? Найпростіше, ще раз, від однієї точки сторони мають утворити пряму лінію. Тобто провести його дуже просто. Наприклад, можна провести ось таким чином. І тут зараз поставимо крапку. І підпишемо, наприклад, що це буде Б. Кут Б у нас дорівнює сто вісімдесят градусів. Далі сто п'ятнадцять градусів в третьому. Ну що ж, тоді беремо і спочатку проводимо горизонтально промінь. Отже, нам треба сто п'ятнадцять. Давайте я десь тут проведу горизонтально промінь. Ось так. Тепер під кутом сто п'ятнадцять градусів, дивіться. Моя лінійка, якщо я зараз от доведу до дев'яноста, це буде у мене дев'яносто градусів, і мені треба ще двадцять п'ять градусів, щоб було сто п'ятнадцять. То дивіться, бачите, вже зменшується. То я доводжу, це буде десять градусів, це буде сімдесят, це буде двадцять, і ще п'ять, то виходить, що під кутом шістдесят п'ять градусів. Ну, або можна так міркувати, що сто вісімдесят мінус шістдесят п'ять якраз і буде сто п'ятнадцять, бо розгорнутий кут у нас сто вісімдесят. Проводимо тепер, або ви собі ставите крапку, а потім проводите, проводите промінь. І ось у нас є зараз промінь. Давайте тут постираю, щось тут вийшло. І тут у нас є промінь, підписуємо, що це буде у нас, нехай кут С є. Переходимо тоді до четвертого завдання. В четвертому завданні треба подавати кут сто тридцять два градуси. Ну що ж, тоді давайте проведемо горизонтально промінь.
Так. І ось, наприклад, я проведу промінь. Це буде одна сторона кута, а інша, яка має бути. Ну, дивіться, сто вісімдесят мінус сто тридцять два. Який тут, під яким кутом я зараз маю розташувати? сто вісімдесят мінус сто тридцять це буде п'ятдесят, а п'ятдесят мінус два це сорок вісім. Виходить, що тут за моїм транспортером тут треба під кутом сорок вісім градусів провести пряму. сорок вісім. Ось вона. І зараз проводимо тоді промінь з цієї точки. Ось він. Ну і тоді підписуємо. Хай це буде кут Д. Є. Ну, переходимо до п'ятого. Найпростіше побудувати прямий кут або дев'яносто градусів. Знову я беру лінійку. Давайте тоді проведемо горизонтально промінь. Це один із найпростіших випадків. От горизонтально промінь провели. Ну, а тепер промінь проводимо вертикально вгору, можна по клітинкам, як завгодно. Ось ми його проводимо. Чи вниз можна. Я провожу вгору. Так, і підписуємо. Нехай це буде кут Е. Це буде прямий кут. Його можна навіть позначити, що це прямий кут. Ось так. Зараз переходимо до шостого. Треба кут сімдесят п'ять градусів провести. Знову беремо лінійку. Для зручності я проводжу промінь горизонтально. Ось він. І тепер під кутом сімдесят п'ять градусів. Ось у мене кут сімдесят п'ять градусів. Можна спочатку точку, а потім промінь. По-різному. Проводимо тоді промінь. І тут у нас утворився кут, який дорівнює сімдесят п'ять градусів. Ну, давайте його назвемо, наприклад, F. Ну що ж, ось таке завдання на побудову променів різних градусних мір. На цьому вправу завершено.